А з приводу війни Індії і Пакистану, буде повноцінна війна, це дві ядерні країни, дуже бояться, що застосують ядерну зброю.
Та ні. Ні, оце Плутон, до речі, в мене в прогнозах було, що якийсь буде заміс з ядерною зброєю на другу половину квітня. І в чому це проявилося? Не те, що Україну залякували знову ядерною зброєю, а те, що от дві ядерні країни, щось там в них якась криза відбулася. Ну, це напружені аспекти до Плутона. Ну, вони проходять, тобто найближчим часом. Тому ядерного катастрофи я не прогнозую.
Угу. Ну да, переживали, що буде на Чорнобильській АЕС щось, це ж було ось недавно Дні пам'яті Чорнобильської трагедії, і переживали, що будуть якісь провокації, і якось так у майстрів у деяких випадало, що буде щось із ядеркою пов'язано.
Мгм.
Але воно, бачите, да, не на Україну, а виходить в інших країнах. Ну, це було б дуже добре, бо якось трішки не хочеться, щоб <laughs> була ще ядерна війна і ще якась одна повноцінна війна на планеті. Нема такого.
Ну, те, що ви от зараз проговорили, ви мені підказали, дуже вам дякую, сказати про апогей орбіти місяця в Скорпіоні, бо це означає лякатись і залякувати.
Мгм.
І дійсно ці події, які відбулися, багато напружених аспектів від апогея, і це означає, що в знаці зодіака Скорпіон це означає драматизувати, залякувати, ну, а також тероризувати. От там розстріляли людей, тобто це ж як тероризм в Україні, як ударили по центральному, по Києву, ну, от там кожен день, звісно, тероризм в Україні, ну це такий, типу, як відвертий тероризм. Це от прояв цієї Ліліт Скорпіоні. Ну, а взагалі для людей, хто цікавиться психологією, це ще більше провокує на злость, ненависть до інших людей. Сьогодні спілкувалася з людиною, тобто яка на відпустку повернулась з війни. Людина каже: я всіх ненавиджу, я ненавиджу росіян, я ненавиджу українців. Ну, так от людина в такому психічному стані знаходиться. От приліт Скорпіоні, а це ще до Нового року воно буде вже приблизно, по-моєму, 3 тижні ця ситуація і до Нового року. Тож перспективно не вестись на провокації з щодо запредельної ненависті, запредельної злості, бо це може в цей період призводити до більшої кількості помилок і проблем. Да, ну воно на минулому тижні було підсилено тим, що було багато напружених аспектів до Ліліт, ну якби так.
Угу.
От, ну, ці аспекти розходяться, тому тема ненависті вона зберігається, але ну, вона буде не настільки ескальованою там влітку, ну, наприклад. Коли там якісь планети доєднаються сюди в Скорпіон, це аж буде в жовтні. Ну, от в жовтні така тема буде, наприклад. От, ну і ще Ліліт в Скорпіоні, це Скорпіон означає працювати з чужим, і це означає брати кредити, то можливі якісь проблеми у людей з кредитами. От, і люди мене запитували, до речі, в коментарях на моєму каналі, що чи не буде дефолта.
Мгм.
Оце ж теж оце вся напружена конфігурація минулого тижня, воно наводила думки про фінансові якісь там суперпроблеми. Ну, теж воно, ну, якби знижується, проходить ці теми фінансових проблем. І ще Скорпіон – це знак зодіака, який пов'язаний, естественно, з ядами, ну, з ядами. От, тому в деяких людей проявилось так, що люди, ну, от я спілкувався, людина отравилась, ну, наприклад. От, також, ну, яди – це наркотики. От, тобто проблеми можуть бути з наркотиками в більшій кількості, ну, от в цьому 2025 році. От, ну і з позитивного Скорпіон в резонансі з сексом, <laughs> якби так. От, а із негативного то, що Ліліт в Скорпіоні означає, що тут теж можлива, ну, проблеми якісь, більша кількість захворювань, які передаються статевим шляхом у 2025 році, тож будьте пильні, уважні, обережні, тобто період не благоприятний для безоблачного сексу, тобто 2025 рік.
Мгм. Начебто і благоприятний в плані в цьому давайте займайтеся, але, будь ласка, обережно і захищайтеся, так? <laughs> До речі, от десь я зустрічала новину, що кожна жінка повинна народити троє дітей. Якраз ось, бачите, в резонансі з цими планетами, тому, мабуть, такі новини зараз проскакують.
Це в Україні, типу, що жінка троїх дітей народила?
Так, так. Так, кожна жінка має народити трьох дітей, щоб демографічна ситуація, щоб демографічну ситуацію поліпшити, бо дуже багато ж виїхало, і повиїжджали ж жінки з дітьми, Закриваються школи, закриваються університети, тому треба відновлювати демографічний фон.
Щоб українці, типу, більше було.
І була одна порада якогось політика, чи нардепа, не пам'ятаю кого, якщо чесно, <laughs> що в кожної жінки.
Ну, я з цього приводу, я думаю, що все ж таки, ну, оце те, що ви кажете, це таке мислення в стилі, як це сказати, ну, в стилі статики, типу, що люди живуть там, от, типу, в цій країні, і там в країні менше людей, тому треба, щоб їх було більше. В астрології це філософія стихії землі, оседлой жизни. Ну, може, стихії води ще рак, вода — це, типу, як з батьківщини в резонансі. І от дві дальні планети, вони переходять із стихії, ну, Плутон вже перейшов зі стихії землі в стихію повітря, в Водолій. Прогнозую, що люди підсилено почнуть їздити. Тут також прогноз, коли авіасполучення відкриють. Повністю Уран в Близнюках з травня 2026-го, а частково почне виходити в другій половині літа. Тож в другій половині літа, з другої половини, можливо відкриття авіасполучення в якихось обмежених ситуаціях, ну, типу там з Ужгорода, наприклад, або щось на кшталт такого. Ну, а повністю там приблизно всередині 2026 року. От, але ці стихія повітря про те, щоб їздити, а от планети, які з риб переходять в Овін, Овін – це взагалі про стосунки, Терези про стосунки. Овін – це більш егоїстичний і про себе. От, тому, чесно кажучи, з точки зору демографії період непростий. Бо оцей знак зодіака Водолій, він знаходиться проти Лева, а Лев – це знак дітей, наприклад. А планети в Овні проти Терезів, а Терези – це знак стосунків. Що буде актуально? Тобто Водолій – це об'єднання людей, групи, спільноти. Об'єднання людей, групи, спільноти, клуби. Ну, що ще можна сказати, як це профсоюзи, політичні партії, якісь громадські об'єднання. Тобто, по принципу, що люди, щоб їм хорошо було один з одним спілкуватись. Ну, типу, наприклад, під час війни хтось сидів в окопі, а хтось сидів на пляжі в Іспанії. Як цим людям, ну, комфортно, ну, зможуть спілкуватися, понімаєте? От. І виходить, що от я прогнозую, що ті, хто в окопі, будуть об'єднуватися з тими, хто в окопі або біля окопу, ті, хто в Іспанії, буде об'єднуватися з тими, хто в Португалії на пляжі сидів, тобто під час війни, ну я так абстрактно, да?
Мгм.
От, і це от в кожного якась своя спільнота, ну, типу, буде. Тобто люди будуть об'єднуватися, дивитися не по національному признаку, національний – це росіяни, українці, а по принципу водолій – це принцип думок, про що людина думає. Так само в Російській Федерації, хто там був за війну, хто проти війни. Тобто от будуть створюватись умови, щоб люди об'єднувались за цим принципом. От, і я, наприклад, зараз це теж цю енергію відчуваю, тобто сфери моїх інтересів, от я почав об'єднуватися, тобто по астрології, там клуб астрології, наприклад. І ще мені цікаво, от я сьогодні вам казав, значить, екстрасенсорика, яснобачення, і я почав об'єднуватися з такими людьми, тобто і говоримо там в клубі на ці теми. Тож, кому цікаво, астрологія або екстрасенсорика, яснобачення, от запрошую до себе в клуб. Ну, а якщо у вас свої є якісь інтереси, то шукайте людей і з ними об'єднуйтесь. Цього літа Юпітер перейде в знак зодіака Рак і буде там впродовж року. Це трохи підтримує. Ні, ну це не трохи, це хорошо підтримує сім'ю. Навпаки, Юпітер в Раці, Рак – це сімейний знак. Але Юпітер доволі швидка планета, і це тільки один рік, ну, от буде. З цього літа до наступної весни. А потім таких енергій, які дуже сильно підтримують сім'ю, їх якби особливо не дуже то на небі є. Тому, ну, мабуть, треба прогнозувати, що буде якось змінюватися смисл, ну, взагалі, ну, соціальної організації, якби так. Це, я хочу сказати, це не докорінно. Це не означає, що людей, як в «Матриці», почнуть в пробірках робити, типу, і взагалі інститут сім'ї не буде потрібен. Це не радикально. Ну, я кажу про тенденції. Тобто, в який бік я би прогнозував тенденції. Зміну акцентів, ну, більше в таку сторону. А от знак зодіака Овен, він означає стартувати нове.
Мгм.
Тому з переходом особливо Сатурна в Овен, тобто з цього літа, я б радив вам, хто хоче бути як ото серфер на хвилі, так на астрологічних хвилях в тренді, то Овен означає щось нове, абсолютно нове, чим ви не займались. Можливо, хтось вже нащупав цю тему, що для себе нове, і вже почав її займатися у 2025 році, а хтось ще відчує з цього літа. Тож я закликаю вас, тобто відчути нові тенденції з цього літа і звернути на них увагу. Вони для кожної людини різні. От, ну, це не про ну, щось старе, а про щось нове, що вам цікаво було б робити.
Ну, можливо, хтось хотів чимось займатися колись і ніколи не пробував, то саме якраз зараз час спробувати зайнятися цим.
Да, це нові професії для якихось людей, нові формати діяльності, там нові друзі, ну і так далі. Тобто щось таке нове.
Помер Папа Римський – це доволі така велика подія для всього світу. По-перше, це як і політична подія, бо дуже багато зібралося на його похоронах політиків, високопосадовців. А з іншого боку, багато пророцтв про це є. І є питання, як надалі, там, чи оберуть нового папу. Кажуть, що один із претендентів – це українець, уродженець Тернополя. Можливо, він буде новим папою. Чи як взагалі? Хтось каже, що християнство взагалі перестане існувати. Як ви це бачите?
Ну, я бачу це так, що в християнстві відбудуться зміни, бо християнство в резонансі з знаком зодіака Риби, з нього планети виходять. Але знову ж таки, планети виходять, ну, це означає зміщення акцентів, але це не відміняє ну, саму там. Планета руйнування Плутон. От планета руйнування Плутон в Риби зайде в 2045 приблизно році і буде там приблизно 20 років з 2045 приблизно до 2065. Тоді можна було прогнозувати якісь, як би сказати, ну, такі дуже трансформаційні процеси в християнстві. От, то зараз можна прогнозувати просто ослаблення християнства. Ми це спостерігаємо в українській РПЦ, ну, наприклад. От, в Росії теж я прогнозую, що релігія, ну, вона буде ослаблюватися, оця перемішана з КГБ, тобто, ну, яка не релігія, насправді, ну, щось таке, щоб на людей впливати. От, і, ну, прогнозую, що буде зменшуватися вплив там релігії, але, ну, якщо б сказати в відсотках, ну, я б сказав, ну, Я даже не знаю, ну явно не на 60%, ну явно менше. Ну, на 40, я не знаю, ну, можна 30. Тобто певне зменшення, отак от би я сказав, впливу християнства. Саме оцього такого якогось, ну, неадекватного. От. Ну, адекватне християнство, воно, мабуть, буде, нічого з ним особливо не буде специфічного найближчі роки. Просто взагалі потяг до релігії буде трохи менший, ну, найближчі роки. Ну, це не сильне зміщення акценту. Якщо людина віруюча все життя, вона не вийде з віри, мабуть, просто. А стосовно Папи Римського, ну, взагалі, якщо брати там астрологію, то тут хорошо, якщо про щось прогнозувати, то розуміти там внутрішню кухню. Я, естественно, про Ватикан вообще нічого не знаю. Но я би предположив, що якщо так навскидку сказати, я би предположив, що Папа Римською буде якась людина овінського типу, тобто це молода, більш молода, я би подумав, більш молода, більш активна, енергійна, більш, ну, по якістям овна, більш відверта, більш смілива, менш завуальована, більш сучасна. Ну, це я зараз просто називаю, які планети на небі.
Угу.
От, схильна до комунікації і неофіційного інтернету, а такого в соцмережах теж, скоріш всього, буде щось активне. Ну, тобто така більш якогось сучасного формату, да, ну, да, от прогресивна, типу.
Прогресивна.